Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на ось такі машинки. І е, спочатку я вам розповім, е, як я і чому вирішив їх придбати. Е, ну, по-перше, я е, зайшов в будинок іграшок, оскільки я давненько там не був. Е, ось і побачив ось такі е, три машинки. Е, ось, давайте, наприклад, візьмемо ось цю. Тут написано, що це е, шеврони героїв, машинки. Тут у нас Techno Drive, я так зрозумів, це е, видавець, фірма. Е, це у нас Toyota Tundra, наприклад. Ось тут це З С У. Це у нас машинку собі, РЕБ військовим. сто відсотків прибутку на РЕБ. Charity Project, Open Doors, Pullback. Military. Е, що ж, це була ось така військова серія машинок е, з емблемами е, бригад е, З С У. І це дуже-дуже прикольна ідея. Е, ось, я обрав собі ось такий, е, ось таку Toyota Land Cruiser Prado з емблемою сто десятої бригади. Е, ще я взяв собі Mitsubishi Pajero е, Turbo з ось такою емблемою сорок сьомої бригади МАГУРА. І також я взяв собі ось таку Toyota Tundra з емблемою Азов. Ну що ж, давайте зараз я їх розпакую і подивимося. Але спочатку ще є деякі, деякі детальки е, на коробках. Ось тут у нас позаду у нас тут є, <clears throat> як я зрозумів, там було три серії. Я взяв е, ось, ось таку серію. Тобто у мене дві варіації серії. Це ось така серія, там де у нас є ось така е, машинки з е, емблемою Холодний Яр, сто десята, двадцять п'ята повітряно-десантна, сорок сьома МАГУРА, е, ГУР, е, Птахи Мадяра, е, також підрозділ сто п'ятдесят восьмого окремого взводу, е, та п'ятдесят шоста окрема мотопіхотна Маріупольська бригада. Це перша серія. А інша серія, там де є Азов, тут у нас є четверта бригада оперативного призначення імені Героя України сержанта Сергія Михальчука. Ще у нас тут є ось такий підрозділ Загін Металики. Третя бригада оперативного е, призначення імені полковника Петра Болбочана. Е, ще у нас є е, чотирнадцята бригада оперативного значення імені Івана Богуна. Ще у нас є е, ось така е, тут Буревій, е, перша президентська бригада, е, Хартія, тринадцята бригада оперативного призначення та п'ятнадцята бригада оперативного призначення імені Героя України лейтенанта Богдана Завади.
Ось. І я е, обрав, ось, як я вже сказав, Азов, Магуру і сто десяту. І позаду, де показані їхні серії, які є разом з ними, е, показана ось така тут інформація про цю бригаду. Ось, давайте спочатку про сто десяту я вам зачитаю. сто десята окрема механізована бригада імені генерал е, Хору, е, Хорунжого Марка е, Безручка. сто десята окрема механізована бригада імені генерал е, Хорунжого Марка Безручка. З'єднана механізованих військ у складі сухопутних військ Збройних сил України. двадцять четвертого серпня двадцять другого року е, бригаді присвоєно почесне найменування імені генерал Хорунжого е, Марка Безручка. Девіз бригади про ліберет, лібертет, з латинської «за свободу». І бригада стоїть е, на обороні свободи нашої держави з моменту її створення у березні дві тисячі двадцять другого року. З весни двадцять другого року бійці бригади боронять Авдіївку і розташовані поряд е, населені пункти від окупантів. Відбиваючи штурм за штурмом, у листопаді двадцять другого року бригада брала участь у боях з, е, на Херсонському напрямку та звільненні правобережжя Херсонщини. Ось тут твоя колекція шевронів героїв. Ну, я про них, про них вже вам розказав. Це у нас була сто десята бригада. Далі у нас є е, бригада МАГУРА. До речі, там е, недавно е, вийшли відео, е, е, навіть колекція таких е, двохгодинних відео від Маркоса. Це такий е, відома, так сказати, е, персона, і він якраз з сорок сьомої е, бригади МАГУРА. Е, якщо вам цікаво, то рекомендую вам її подивитись. Е, він е, розповідає про проблеми у нашому війську і що розповідає, що нам треба зміни. Дуже рекомендую вам. Це насправді дуже важливі відео. Ось. сорок сьома бригада, механізована е, бригада МАГУРА. Військове формування Збройних сил України численністю в бригаду. Навесні дві тисячі двадцять другого року після російського повномасштабного вторгнення був створений батальйон з цивільних добровольців і військовослужбовців. Влітку батальйон брав у, у, участь у боях е, біля е, Углегірської ТЕС. Восени двадцять другого року е, е, батальйон, е, е, батальйон розширений до штурмового полку, а вже у листопаді до бригади. На початку червня дві тисячі двадцять третього року сорок сьомій бригаді було поставлено складне та важливе завдання – проривати російську оборону на Запоріжжі від е, Оріхова і Малої е, Токмачки вздовж лінії фронту у напрямку міста е, Токмак. двадцять першого — двадцять другого серпня після двох місяців запеклих боїв воїни бригади зайшли в населений пункт Роботине, е, прорвавши першу лінію оборони російських окупаційних військ.
І тепер е, Азов. дванадцята бригада спеціального призначення Азов. Військове формування Національної гвардії України була створена п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року в місті Бердянськ як батальйон патрульної служби міліції е, особливого призначення, який увійшов до складу ен ге у. Азов обороняв Маріуполь у дві тисячі чотирнадцятому році, брав участь у боях під Іловайськом і в Мар'їнці, виконував завдання в зоні проведення АТО. Силами підрозділу успішно проведено е, Павлопіль, е, Широкінську операцію та розбито ворога в районі е, Світлодарської дуги у дві тисячі п'ятнадцятому році. Під час російського вторгнення у-, в Україну дві тисячі двадцять другого року Азов став осередником оборони міста Маріуполь, надалі героїчно утримав, е, комбінат «Азовсталь». У дві тисячі двадцять третьому році бригада брала участь у боях на Оріхівському напрямку, потім на Лиманському. І ось така цікава інформація, е, написана про кожну бригаду. Ну що ж, е, після такого довгого вступу, так сказати, зараз я їх розпакую і подивимось, е, на них більш детальніше. Повернемось через секунду. Що ж, та ось я всіх розпакував. Давайте почнемо з ось цієї машинки Азов. Ем, це перша машинка, на яку я, е, е, потрапив, е, яка мене зацікавила, спіймала, е, мою увагу, так сказати. Ось, е, ну, по-перше, е, там були і інші машинки, е, але мені ця здалася така най... Е, така, як так сказати, м, я не знаю, як це сказати, але така, яка, е, яка насправді підходить до якихось бойових дій, бо, е, ну, я знаю, що наші військові зараз використовують все, що вони мають, але, е, ну, вона ось така мілітарна, як так сказати. Е, ось. Тут ми можемо бачити, тут у нас є, е, шеврони, емблеми на, е, оцих двох дверях і на капоті. Е, функції цієї машинки це те, що у неї відчиняються ось так двері, ось тут, дві. Та також, е, рухаються ось так колеса. І вона може сама по собі їздити, я так зрозумів, треба зробити ось так. Так, все правильно. Давайте ще раз. Так, вона сама по собі їздить, якщо її ось так от, е, назад прогорнути, і вона сама вже поїде. Ось така прикольна машинка, і це у нас була ось така, е, машина Азов. І це у нас була ось така Toyota Tundra. Давайте, е, інша машинка, це у нас вже ось така Mitsubishi Turbo. І це у нас бригада, бригада МАГУРА.
Е, вона вже е, розкрашена в ось такий, е, ось такий камуфляж, ось такий колір. Е, знову ж таки, емблеми е, бригади е, на капоті та на двох дверях. Також ось так відчиняються двері. І та ж сама ж, е, функція, що вона їздить сама по собі. І е, ще ось тут е, є ось тут е, запасне колесо ось тут на багажнику Pajero Mitsubishi. Ну і остання машинка, це у нас е, ось така Toyota Prado. І це у нас вже е, емблем, машинка з емблемою сто десятої бригади. Ось так вона виглядає. Е, в неї вже е, немає ніякого камуфляжу, а це просто ось так, е, ось така чорна вже машина. І е, єдине такого, що з неї військового, це е, тільки ось така емблема. Знову ось так двері відчиняються. І також тут написано е, позаду Land Cruiser Prado. До речі, це вони зроблені з якогось, я так зрозумів, це як якийсь метал, е, бо вони е, з такого матеріалу, такого холодного, тому це, можливо, це навіть якийсь алюміній, це, е, це дуже і дуже і дуже прикольно. І такі прикольні машинки. Е, хоч я і не, не дуже сильно, щоб я ось так е, цікавився автомобільними або просто транспортними засобами, але е, я коли їх побачив, та ще що тут ось так машинку собі і грав військовим, сподіваюся, це правда, е, то це і добре діло. Ну і я їх так придбав більше як, е, знаєте, як сувенір більше. Ну що ж, е, на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, також не забудьте жмакати на підписку, щоб не пропускати нові відео. Ну а з вами був DENBOY і всім bye-bye, і слава Україні!